Звати мене можна просто Олег, без слова просто. Як ви зрозуміли, я буду вашим екскурсоводом. У нас екскурсоводів називають гідами, правда? Десь, можливо, гадами. А в нас з нашої сторони туристів називають волоцюгами. Так що, шановні волоцюги, ласкаво просимо на Гуцульщину. Зараз ми на здоров'ячко. Зараз ми з вами завітаємо маршрут, зветься еколого-пізнавальна стежка, стежка Довбуша. Бачите, до речі, на рахунок застрелити. У нас є вишки, з яких гуцули проводять відстріл заблукавших туристів. Тому бажано не блукайте, бо ми зараз з вами на території парку, і за інструкцією парку я маю право в горах загубити тридцять відсотків групи.
Не надо.
Так що будьте в тих сімдесяти.
Ви що? Олег, будь ласка, не губіть.
В чому проблема? Перш за все, через те, що то є гори. Кажуть, гори мої гори. А саме, зараз ми з вами на висоті шістсот метрів, ми йдемо з вами вверх, скажімо так, на висоту сімсот сімдесят метрів. І тут завжди людина каже, йой, Боже, як воно тяжко. Тому ви тут можете замовити завжди карпатське безкоштовне круглодобове таксі, воно носить назву Рачки.
Рачки.
Тобто, як кого вийде.
На чотирьох колесах я тут.
Однозначно. Так що зараз ми з вами пройдемося трошки горами, побачите надзвичайну красоту цих гір. Ну і практично ми з вами за тим поворотом з першої поляни, неправильно сказав, з першої галявини. Бо там є столики, от коли вони будуть накриті, то можна назвати поляною. А так воно галявина. З першої галявини і почнемо нашу подорож.
Можете йти накривати поляну.
Однозначно, дякую.
Платіть, ми накриємо. Ми накриємо.
Ну що, йдемо?
Йдемо.
Добро, добро. Це у нас теж таки буде ось супровід, Бурко.
Пірог, бурко.
Бурко, Бурик. Бурчик, Бур.
Він показує дорогу, коли треба йти вліво.
Ну, бачите, ми не завжди її знаємо, але він знає впевнено, бо він е, не з одним екскурсоводом прогулявся цими горами.
Кусає, я так надію, що він не кусається.
Е, цей екскурсовод, е, до речі, е, не, один з найкращих тут, бо живе на прокаті гірськолижного спорядження в теплі, харчується в колибі на пеньках, не завжди їсть те м'ясо, що їмо ми. І ходить зі всіма екскурсоводами, чує, що хто розповідає. І саме він, напевно, найкраще знає, де заховані вони скарби.
Найбільше.
Ну, крім моєї інформації, будуть такі інформаційні стенди, ми до них зараз підійдемо. Ну і, звичайно, ось такі кам'яні структури Дар'я Грабаря, поставлені в шістдесятих років в часи Радянського Союзу. Так би мовити, доповнюють нашу подорож. Хоча туди, куди ми з вами направляємося, заховати скарби було елементарно просто, якщо е, розуміється воно в матеріальному значенні. Ну, поки що, протягом трьох століть, поки що їх ніхто не знайшов, якщо вони є дійсно в матеріальному значенні. Бо хто такий був Олекса, він дійсно був не з бідних, як на то, на то пішло. Ну, скарбів поки що знайдено не було, хоча вважається, що вони є актуальними. Місцинка буде по-своєму казковою, місцинка буде по-своєму неймовірною, тому давайте ми перейдемо зразу до інформаційних стендів.
Ось тут ми зараз, ось тут ви проживаєте, ось тут Буковель. Не випадково гора Синяк, бо хтось називає Буховель, хтось називає Биковель, якщо правильно Буковель, від слова бук, від дерева бука. Ось тут вона Говерла. Від нас до Говерли п'ятдесят кілометрів. Ось так вона виглядає. До речі, там, де зроблена фотографія, людина вже йде приблизно біля двох годин, при цьому згадує всі матюки, які вона тільки знає. Вам здається, що воно лежить? Ні. По-гуцульськи називається жбир. Стіна. Тобто стрімко вверх, лізеш, карабкаєшся, проклинаєшся на світі, але при таких погодних умовах краєвиди в радіусі п'ятдесят кілометрів навкруги вас і видно Румунію. Це нормальне явище. Тому гора Говерла є дуже і дуже відвіданою за рахунок своєї висоти. Це є Чорногірський хребет, це є найвищий хребет в Україні, де практично найкращі, найдивовижніші місця. Хоча стежка Довбуша не є гіршим як такою територією. Ось наш маршрут. Два з половиною кілометра, півтора кілометра до скелі Довбуша, яка висотою півтора, двадцять чотири метри в горах, і кілометр на зворот. Тут ми з вами трошки будемо робити відхилення. Тут ми з вами зайдемо в одну з печер. Угу. Тут ми з вами підійдемо трошки вище, підійдемо з вами до лося. Там є лось, я більше, але якщо, але головне його не налякайте, добро? Я знаю, де він там є. Так? Ну і в кінцевому результаті ми з вами вийдемо до самих скелів Довбуша. Ну що, йдемо? Я знаю, що зараз трошки воно о, буде драйвовіше, будемо живіші. А потім по-новому наші сили, коли повернемося в Яремче. Печаль. Ну тут ззаді у нас, бачите, здружилася взагалі аномалія. Немає нічого подібного. У нас сонечко, а що так весело? Я розумію, що ви гарні. Е, ззаді у нас аномалія, просто унікальне явище природи, а саме проростають два різні породи. З правої сторони листяна порода бук, з лівої сторони хвойна порода ялина європейська, ми її всі знаємо як смерека. Скільки цими горами подорожував, до речі, у хлопчинки топірець, ну він такий сувенірний, ось так він виглядав, бачите, який топірець. Ось та вона бабка. А це вона сувенірна. А оригінальні, ну, оригінальні вони дуже дорогі. Я, у нас була нагода, ми знайшли бартку, вона майже не заржавіла в воді, в річці. Ну, зразу знайшовся покупець, він приїхав з Одеси і за досить космічні суми купив е, оригінальну бартку. Бартка наскільки була сплаву металів, що вдаряєш по камені, камінь колиться, вона не тупиться. Е, тут унікальне явище природи, ось воно здружилася бук та смерека. Нічого, скільки цими горами подорожував, скільки ходив, був і за кордоном, нічого подібного ніколи ніде не бачив. А саме десь воно, бачите, ці зернятка біля, один біля одного проросли. В більшості випадків, в всіх випадках одне дерево заможе друге, бо йде процес за виживання. А тут, так, вони потягнулися до сонечка, і ріст їх однаковий, і висота їх однакова. Можливо, цьому сприяв ось там мурашник. Бачите?
А скільки їм років?
Прибли... Я можу сказати приблизно, я вам точно не скажу, це приблизно їм років сімдесят-сто двадцять.
Приблизно.
Е, Хоча, якщо ви пішли за вік, вік бука складає біля трьохсот років середній, вік смереки двісті п'ятдесят. Е, Десь, може, цьому сприяв мурашник, бо поряд з нами, бачите, там мурашник, хоча у нас є мурашники набагато більші. Вони там, до речі, мурашки досить великого розміру, ми їх називаємо ковалями. Кусають добряче. І у нас є люди, яких називають вудами, які роздіваються по самі кокони і лягають. Лягають мурашки. Ну, я вам скажу, без, без попередньої підготовки мурашки не можуть підняти внутрішню температуру. Ну, по-нашому, якщо стали в щось встали, то то на гроші.
Та да. Більш не стараюся, що то
Що, красавець?
Да. Ми ще не встали.
Даже, так? Ще нічого?
Де воно?
Я тебе боюся, але.
Скільки би то грошей, ні? Постійно би в тому ходив.
Так, це в тебе не, не, не тут.
Ялиця біла. А ялина європейська, вона же смерека.
Кліщ був, да?
В ялиці хвоїнка довша та темніша. В смереки хвоїнка коротша та світліша.
Кліщ у тебе.
В ялиці хвоїнка росте паралельно від гілки. Ні спереду, ні ззаді хвої немає. В смереки хвоїнка росте практично зі всіх сторін. Основна відмінність саме смереки і ялиці. Висоту можуть бути повністю однаковими. Висота, ну це має рак, я так розумію. Тобто теж дерева хворіють. У нас вони в середньому висота тридцять п'ять метрів, рекорд сорок два. Це дерево більш смолисте. Тому на Новий рік рубають і ставлять його, воно довше тримає хвоїнку. Це більш сухе. Воно менше, його застосовують практично при будівництві. Для опалювального сезону ні одна порода не підходить. Дане дерево прекрасно горить, але не дає жару. Запалити, нагрітися від цього, від цих порід, практично це, скажімо так, це ніхто навіть це не практикує, ніхто це не застосовує. Домінує саме ось це дерево, смерековий ліс. Ми зараз якраз ним подорожуємо. Ну, є тут, тут він є мішаним, тут є багато різних порід, тому ми тут на цій стежці зустрічаємо майже всі породи, які зустрічаються в горах. До речі, я вам на початку маршруту не, не показав єдине дерево у нас, яке скидає на зиму хвоїнку, називається воно модриною.
Або лісом.
Або лісниця це російською. Модрина. Дерево, яке скидає хвоїнки. Ну тут його немає, воно є на початку маршруту, там де ті домівки. Отам воно є. А так, ну на цій стежці практично є все, що тільки може собою представляти українські Карпати. Коли почали австрійські та італійські інженери зводити залізницю в нас, у нас залізниця одна єдина, не має жодної розгалуження, то серед гір прорубували тунелі. І почали застосовувати цей камінь для укріплення тунелів всередині. Поряд з нами залізничний тунель вгорі, довжиною п'ятсот сорок сім метрів. Австрійські та італійські інженери з допомогою місцевих жителів, скажімо так, з руками місцевих жителів, тут кололи камінь. Забивали так звані пунчета, клини, І треба вміти їх розкласти, бо камінь не дуже колеться, як ви хочете, він дуже є великий, і це зветься ямненський камінь пісковик. Забивали клини і відколювали камінь. Відповідно, е, при цьому передавали, пе- е, пізніше їх забивали металічними, але цьому передавали дерев'яні клини, які мали колодязь, в яких заливалася вода, і відповідно лишалася вона на ніч, коли вночі приходять морози, пізня осінь, зима, рання весна. І відповідно властивість деревини та води, властивість до розпирання, розбухання. Таким чином кололи камінь. Ну тут кололи вже металічними клинами. Називаються вони пунчетами. Оця частинка каменю є відколеною, як такою. Е, Кар'єр тривав до шістдесятих років двадцятого століття. Практично в радянські часи тут як е, останні залишки, щоб тут ще був кар'єр. Зараз його немає, перш за все, тут туристична місцинка і відповідно це є саме залишками того ж самого кар'єру, як такого. Поряд з нами шумить річка Прут, єдина водна артерія, ви зараз її будете бачити. Один раз підійшли туристи до таксиста та й кажуть: скажіть, пожалуйста, а где у вас здесь пруд? А Ленька каже, где поймаю, там і пруд. Е, ну і ззаді нас ви, ви, ви бачите м, хребет Явірних, який висотою тисяча чотириста шістдесят сім метрів. Максимальна висота цього хребта – це є гора Маковиця висотою дев'ятсот вісімдесят чотири метри. Так що ми з вами зараз гуляємо на висоті в межах шістсот метрів Яремчі. Ну і сьогодні максимум, куди ми з вами піднімемося, це буде сімсот сімдесят метрів над рівнем моря. Зараз пройдемося.
А тут скільки висота десь?
Тут приблизно сім- е, шістсот вісімдесят десь так.
чотириста сорок вісім. Це трошки.
А бере свій початок дана річка з підніжжя гори Говерла. Ой, ж ти на Говерлу? Йой, післязавтра маю. Зав, післязавтра маю. О.
Опять.
Голова болит, конечно.
Опять, да. Завтра йду на Говерлу, в понеділок йду на Говерлу і в середу йду на Говерлу. Коли собі замічав Говерлу в календарі, всі піднімаються. Там десь червоний кружечок, там десь червоний кружечок. У мене цей календарик випадає, дівчата піднімають цей календарик та й кажуть: опа, а у кого така нециклічність? Після того сходження на Говерлу відмічаю. Коли йдеш на Говерлу, бачиш витоки річки Прут. Прекрасний водоспад каскадний. Річка Прут і гора Говерла невід'ємно поєднані. А ще кажуть, що цей край легендами багатий. І кожен може розказати легенду про кохання вірне, Прута хлопчини гір царівни. А батько цар Карпат жорстокий закляв доньку в гору високу. Коханий дівчину шукав і сліз його струмочок став. Ось так донині в єдності живуть гора Говерла і річка Прут. Кажуть, за легендою, кажуть, що гірського царя була дочка неймовірної вроди, звалася Говерлою. Закохалася вона на полонині в простолюда хлопця Прута, а хлопець носив своє ім'я за рахунок стрункості та росту. Та батько гірський цар був проти їхньої зустрічі, дочка гірського царя та й простолюд, і свою непослушну доньку закляв гору. Коли хлопчина прийшов до місця їхньої зустрічі, він не побачив дівчину, він побачив височезну гору, а заплакавши слізьми, потекла річка Прут. Тому гора Говерла і річка Прут невід'ємно поєднані. Ось така вона була непослушна донька. Ви знаєте анекдот гуцульський про непослушну доньку? Розказати? Ва- то варто, ви подумаєте, що ми такі вульгарні.
Ми такі, як і ви.
Що, що вже подумаємо, то подумаємо.
Да.
Щоб, та, ну вже ні- від цього нікуди не дінешся.
Зато приїдемо, розкажемо вдома.
Ну та мама каже, дівчинка каже мамі, мамо, дивіться, каже, мені он Олегін назначив здибанку. Каже, та й каже, може б я йшла? Та йди, доцю, що, що будеш вдома сидіти? Але якщо він тобі почне зразу братися між ногами, то скажи, що, щоб він туди не ліз, бо у тебе там вогонь. Та добре, каже мама, не було доці всю ніч, прийшла під ранок. Мама каже, доцю, люба моя злота, де ти була? Вона каже, я лише прийшла на здибанку, як хлопець зразу мені руку між ноги. Я йому кажу, що у мене там вогонь, а він каже, давай, а в мене є шашлик, давай пожаримо. Жарили ми з вечора, жарили всю ніч, жарили зранку, я його пробував, а він сирий. От такий воно анекдот. Е, та, гуцульський, гуцульського, гуцульського менталітету, скажімо так.
А ви чистий гуцул?
Пам'ятка чистокровний породистий, рідкісний вибираючий вид.
Ні, переїжджаючи на захід.
Е, до речі, е, пам'ятка архітектури, видно звідси е, і церкву Іоанна Милостивого дев'ятнадцятого століття. Ну, у нас в горах є два храми дуже старенькі. Один з них Манявський скит тринадцятого століття нашої ери, а один з них тисяча шістсот п'ятнадцятий рік Богородиця церква
Давай, ти одна.
Лариса Євгенівна, дайте хліб.
Різдва Богородиці. Одні з найстаріших храмів в горах.
Такого.
В горах давні давани люди були християнами. Точніше, чоловік пішов до інакшої жінки, і з ним в нього була ця одна дівчинка, а в тої жінки було ще п'ятнадцять дітей. І ясно, що тих п'ятнадцять дітей її гнобили. І вона тікала від них в ліс, щоб не зазнатися, е, е, скажімо, знущання. І жила в лісі, ховалася, і до неї гадини, вона так подружилася з гадюками. І завжди біля неї вони її супроводжували. Навіть коли вона, каже, померла, не мала ні чоловіка, ні дітей не мала. Всі боялися її. А коли вона е, померла, то кажуть, що га, га, гади ці е, гадюки, змії два дня від неї не відступали. Не можна було до неї підступитися. Я ж на третій день... Ой, я би не радив, я би не радив. Для того, я би не радив, для того вона є огорожа. Косуля європейська, дикий кабан, заяць русак, лисичка, видра. Різноманіття змій. Один раз кажу, дивіться, кажу, змія. Я ще й сказав дітям, що змія, п'ятеро в обморок, восьмеро в ліс, хто куди. Така паніка була, що до вечора ледве з цих горів їх зігнав.
Змії чи гадюки? А скільки вам було років, я вас переб'ю, будь ласка, вибачте, що ви зустріли стільки тварин?
А воно є... Коли? Два роки назад було на два роки менше.
З гадюкою.
Коли зустрівся з змією?
Змією? В цьому лісі?
Ні, я ще не, я ще не, не законтачений.
Не зустрічалися.
Так, знаєте, кажуть, ви є в контакті?
Зустрічалися?
Я кажу, ні, я ще не законтачений. Ні, я їх, як сказати, я розумію, що змія, але я не завжди їх візьму в руки, бо я, бо навіть буває та мідянка, вона буває ядовитою, буває ні. Їх є різновид. Я приїжджав в музей карпатської магії у Верховині, там в банках змії закручені. Я навіть хотів ту панянку запитатися, яка вела екскурсії. Пані, поясніть мені, так хочу знати цих різновид змій, вона не могла мені дати пояснення, що це змія, що це за змія. Я їх тому путаю. Тому я кажу, люди, не чіпайте змії, бо вони бувають дуже в нас часто, несподівано. І один раз бачив, як вуж понад метрової величини їв карапаня. Знаєш, яке карапаня? Жаба, е, ропуха. Так, неприємне таке, е, е, неприємний такий м, Неприємне. Біля мене стояло так, як вас, людей. Коли вже жаба була дуже близенько, ми це наблюдали дуже довго. Жаба пищала, як немовля народжене, і полегенько заповзала, змія була до неї задом, і вона полегенько переходила допереду, заповзала йому в вужу в пащі. Вуж тоненький, но довгий, карапаня величезна, вона в нього відкрилася до неможливостей. І ця жаба сама мимовільно залізала, нас спочатку дивилося тридцять, потім нас дивилося п'ятеро, п'ятеро, троє блювало, як дивилося явище.
Да, ви осталися, мабуть,
Я, я дивився, йому, я, я якось курсувати, я дивився, мені було просто цікаво. Я би не хотів більше це бачити.
Ви же теж в пащу захотіли?
Царем звірів вважається орел Беркут. Ну, кажуть, що на нашій планеті їх залишилося сто тисяч особин, і це вважається дуже мало. І, відповідно, навіть зараз до сих пір вважається рідкісний, е, занесений в світову червону книгу, як на то пішло. А чорний лелека бачив один єдиний два рази в своєму житті. Один раз на Волині, їхав на футбол туди, а один раз у нас Яремчанські Карпати грали з Луцькою Волиню. Це було максимальне досягнення. І один раз е, бачив їх, її бачив в Верховині. Ну, не її, не її, не її бачив її, а бачив е, в Верховині. Е, відповідно, кажуть, що лелека приносить дітей, то так виходить, що чорний лелека приносить чорних дітей. Тому так.
Краще не бачити, мабуть. Краще їх не бачити.
Каже, ти її бачив? Він каже, ні, її бачив два рази, перший і останній. Ну, а ззаді мене ось таке кам'яне нагромадження, кам'яні осипища. Е, до речі, е, тут колись теж був кар'єр, а зараз ми з вами зайдемо в таку місцинку, що називається печерами. До речі, ми зараз з вами від'єднаємося від нашого маршруту, завітаємо з вами печери. Що собою представляють печери? Печери – це певні специфічні проходження між каміннями, де може протиснутись, пролізти людина. І ми з вами прийдемо одною з печерок, які в нас достатньо багато, цих норок між каміннями, отаких як ззаді. Але ми з вами завітаємо в саму відвіданішу, саму е, такою казковішою, самою доступнішою, прохідною, і зветься вона печерою бажань. Так що будемо через неї йти, зразу ж загадуйте бажання наперед, щоб воно десь може збулося.
Да.
Якщо ска...
Я перепрошую, там, по-моєму, не йти, а пролазити.
Мо... Це якщо чистилище.
Так? А, чистилище, зрозумів.
Ага. А ви хочете в чистилище? Ви впевнені?
Ну, це таке.
Ви, ви були?
Хто там сьогодні збирається згрішити?
Я, я так розумію, вже згрішили, ви хочете до, очищуватися.
Давайте в чистилище.
Очиститися.
Почиститись і тоді можна.
І заба- забажати.
Mm.
Да.
Да, очиститися і забажати.
Mm. Ага.
Да.
Ага, залізло.
Да, півтора метра лучше.
Та ти що? Ну, такий.
Там вже відео було, відео старе.
Ага.
А два фото осталося.
Да, більшенький, більшенький такий.
Да, гарненькі.
Ага, великий досить. Іван був запальним, витягнув топірець і зі всієї сили взяв і ударив Олексу по нозі. На все своє життя Олекса залишився кульгавити на ногу. Не випадково є пісня «Ой, попід гай зелененький ходить довбуш молоденький, він на ніжку налягає, топірцем все підпирає». Відповідно, брати посварилися і розійшлися. Тому скеля
Ей, хлопці, ану заграйте но такої, як то колись наш славний Довбуш гуляв.
Гаєм, гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Гаєм, гаєм зелененьким, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. За мною хлопці, за мною свистом, за мною хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. За мною хлопці, за мною свистом, западає стежка листом, западає стежка листом. Щоби бути не минути, щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Щоби бути не минути, та й до тітки повернути, та й до тітки повернути. Через кути та й до тітки, через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Через кути та й до тітки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефанова, добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова. Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова.
Ой, вечеря не готова, ой, вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Ой, вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу. Штефан пішов на роботу, повернеться у суботу, повернеться у суботу.
Чи будеш нам відкривати, чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати? Чи будеш нам відкривати, чи самим ся добувати, чи самим ся добувати?
У мене двері тисовії, в мене двері тисовії, в мене замки сталені, в мене замки сталені. У мене двері тисовії, в мене замки сталені, в мене замки сталені.
Не поможуть замки твої, не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої, як підставлю плечі свої. Довбуш почав налягати, Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш почав налягати, стали двері ся ламати, стали двері ся ламати. Довбуш двері відкриває, Довбуш двері відкриває, Штефан тітка вже стріляє, Штефан тітка вже стріляє.
Довбуш двері відкриває, Степан тітка вже стріляє, Степан тітка вже стріляє. Як устрілив праве плече, як устрілив праве плече, із лівого кров тече, із лівого кров тече. Як устрілив праве плече, із лівого кров тече, із лівого кров тече. Бо знав добре посіляти, бо знав добре посіляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Бо знав добре посіляти, Довбуш буде помирати, Довбуш буде помирати. Ой ви хлопці, ви молодці, ой ви хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці. Ой ви хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці. Беріть мене на топори, беріть мене на топори, та несіть м'я в чорні гори, та несіть м'я в чорні гори. Беріть мене на топори, та несіть м'я в чорні гори, та несіть м'я в чорні гори. Там родились тато й мати, там родились тато й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Там родились тато й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Штефанові дайте мірку, Штефанові дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Штефанові дайте мірку, бо я любив його жінку, бо я любив його жінку. Сріблом златом поділіться, сріблом Златом поділіться, та й на мене не дивіться, та й на мене не дивіться. Сріблом, златом поділіться, та й на мене не дивіться, та й на мене не дивіться.